Take me back to when we found out.
Так, вирішив зробити собі обновку взуття, хотів взяти якісь черевики такі, не туфлі, але я зайшов в один магазин і ось що я знайшов. Ось. Я думаю їх купити. Вони так офігенно сидять на моїй нозі. І ось чим я хожу зараз.
Nim odkręcać, czy ty byś do niego zadzwonił. Trzymaj się, cześć.
Хоч беру я ось ці туфлі. Зараз ще знайдемо якісь носки. І зразу викину ці кросівки, одягну туфлі гарні. І буду ходити у шикарному взутті. Тому що реально моє взуття тут вже порвате, брудне, його навіть не відмити, навіть не хочеться це робити. Так що зараз поміняємо, купимо, поміняємо і викинемо ці кросівки, які на мені. Ось такі носки вибрав. І ось такі туфлі. Ці кросівки так воняють. Фу, блядь. Ці жорстко воняють. Зараз піду кудись їх викину. Найду якийсь смітник і викину ці кросівки. Блядь, так офігенно йти в новому взутті. Тим паче в туфлях. Не в кросівках, а то кросівки це просто треш. Ось купив собі ще налив. Сідер з вишнею. У білому наливі. Ось.
Ось хліб, хлібця, сирка і ось ковбаска, щось таке. Забабахуємо бутерброди з сиром, микрохвильовку положимо це все. І буде такі гарячі бутерброди з сиром. Блін, я так кайфую від цього взуття. Ще носки собі такі куплю. Типу, музикальні. Ну, я прям кайфую. Мені прям зручно. Мені важко знайти взуття, тому що в мене така нога худа. І нелегко знайти мені взуття прикольне, таке комфортне для мене. Ось. Бутерброди. 8, 9, 30. Щит. Обновка. Нові штани. Бачите, стиль, ні? Я люблю такі ось носки. Так, я раніше говорив, що я буду робити 10 футболок. Ось, до речі, одна перша футболка моя. Я буду робити 10 футболок, я не міг ніяк знайти малюнок. Я думав з собою поставити фотокартки, але виходило якось не дуже. І я познайомився чисто випадково з одною дівчиною. І вона також зробила футболку сама. І у неї були поцілунки, можливо, її. І мені сподобалася її ідея. Я договорився з нею, і вона зробить це для мене на полотні. Я куплю зараз полотно, куплю для неї невеликий подарунок. Це цукерку, упаковку цукерку, там Баунті, Марс, Снікерс. І потім оплачу за її роботу гроші, заплачу. Ось, і її робота буде висіти ось тут на моїй футболці, тут картина її. На 10 футболках. І ця робота буде ще як фото під мою нову пісню, яка вийде скоро. Так що якось так. Скоро буде 10 футболок, 5 з яких будуть офіційно продаватися в моєму каналі, а 5 з яких я розіграю чи подарую. Ось так. Блін, не було тих цукерок, щоб Марс, Снікерс і Баунті разом. Ось куплю окремо. Ось Баунті. І ось Марс.
Файно. Це, типу, щоб краще малювати, ну, типу, там, солодким, я думаю. Ось взяв таке ось полотно, воно якраз такого розміру. Типу, отака буде картина, і ось логотип буде так от. Думаю, норм буде. Спробуємо перший раз, якщо не вийде, потім будемо знати помилки, можна буде їх виправити. Все, чітко. Ось все купив у такому ось пакеті. Щоб малювати картину і солодке для мотивації. Так що, думаю, малюнок вийде добре. Так, віддав я, виходить, мольберт, чи як воно правильно називається, для малювання. Передав там іншій дівчині, вона передасть вже тій, що треба, яка намалює мені конкретно ту картину. Так, я замовив посилку з одного, ну, з Китаю. І вирішив це все реалізувати, продати і спробувати себе в товарці трохи. І ось прийшов до терміналу почти імпоста. До пачкоматів, точніше, прийшов до пачкоматів почти імпосту. З одних з цих ящиків відкриється ячейка, і я заберу свою посилку. Ось так виглядає посилка. Ось так виглядає посилка. Я замовив для початку мало товару, щоб зрозуміти, скільки він йде, як це відбувається, сам процес замовлення товару з Китаю. Конкретно там, де я замовляв. Ось. І все пройшло доволі класно. І я радий, що все так пройшло. І я буду тільки... Обороти будуть тільки рости у мене. Так, я замовляю товар конкретно, який мені подобається. Тому що я думаю, те, що людина може продати тільки те, що їй подобається. А те, що їй не подобається, ну це трохи складновато, треба більше часу. А так більше зусиль можна прикласти до того, що тобі подобається, ніж навпаки.
Ось, коротше, прийшло кріплення мені. Буду знімати відоси на ровері. Отак їздити. Ось. <laughs> Коротше, поспілкувався я вчора з людиною, яка професіональний повар була. <laughs> І розказав мені, які він салати робить. <laughs> Коротше, я ось макарони з сиром роблю. <laughs> Тупо макарони з сиром. Типу гурман. Гурман просто. Ось. Ось. Натираю сирочок, макарони. Ось так. Кайф.
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Це дичь.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare.
Це дичь. Я не понимаю.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare.
Приїхав на ринок, тут маємо зустрітися з дівчиною, яка передасть мені картину. Її немає, типу десь 2 години її не буде, я купив собі сидр і хот-дог у білому наливі. Сидр і хот-дог в білому наливі купив. І зараз іду в музей ілюзій. Ось. Для українців там має бути безкоштовний вхід, якщо показати свій паспорт. Зараз спробуємо це перевірити. Давно хотів туди сходити. Ось зараз туди схожу і вам покажу, якщо це буде можливо. Тільки що були якісь індуси, я не знаю, я спитав, сказали, що це у них якесь свято було. Ну, дуже вражаюче було. Випадково зайшов на іншу сторону острова, на якому жодного разу не був. Це виглядає якось дивно для мене, тому що я дуже довго у Вроцлаві. Якщо я знаходжу якісь такі локації, яких я не був, вони якось виглядають по-новому. І це якось так дивно для мене. Трохи. Але місто велике, і цьому немає нічого дивного. Типу, Ось. А музей ілюзій, в який я хочу піти, він знаходиться ось на тій стороні. Ось там він. Ось це ось там, ну, у цьому будинку там музей ілюзій. Ось там будинок. Ось, а то Віспа Слодово. А далі Білоруська знаходиться. Так що мені треба ось туди прийти. Мені треба сюди. Ось до цього будинку. Блін, гарне небо, ні? Яке гарне небо. Ось, а мені ось туди. Ось я вже підійшов до цього музею ближче, тільки не знаю, чи там відкрито. Але там, здається, якісь люди ходять. Ось ззаду на мене написано Музей ілюзій. Ось музей ілюзій. І там цей музей знаходиться. До речі, мені так личить світлий колір, типу, під моє тіло, під волосся, що, блін, я від цього кайфую просто. <laughs> Ладно, пішли. Спробуємо зайти.
Lenusia, chodź, tata ma naklejkę dla ciebie.
Купив я білет, акція для українців закінчилася, і він коштує на даний момент 55 злотих. Це 550 гривень, типу, трохи дороговато, але ось таку наклейку треба наклеїти на собою. Сука. Ну все, і в цьому музей виходить. Засніму для вас щось цікаве, якщо буде таке.
Ось це за кімната. Це виходить в стилі сепія фото. Йо, це MrMARS Влог.
Że chwyć za tą półkę nogi podciągnij, tak jakbyś podskoczyła, albo za tą klatkę też.
О.
Hello. Hello, блядь. Що за прикид?
Niby porządnie jesteś wychowana, tak po meblach chodzisz, to ja nie wiem. Co się stało? Kto cię chował? Kto cię chował, dziewczyno? Zobacz, jak Paulina po meblach łazi. Ale fajnie robi, ale fajnie.
Poczekaj, Amelusia. Zobacz, pokój do góry nogami. Ja. Wstawać, ja wam zrobię zdjęcie.
Дуже цікавий музей. І є прям такі локації, де хочеться затриматися, наприклад, як та куля з електроенергією, типу, чи ще щось, чи кімната там є, де висить мебель зверху і можна зробити гарну фотографію. Але це можна зробити за допомогою фотошопу, але є дуже прикольні картини, різні об'єкти скла, на які цікаво подивитися, помацати там все, походити. А я тим часом вертаюся на ринок, в центр, на ринкову площадь, тому що дівчина скоро підійде, треба зустрітися з нею і забрати у неї картину. Блін, гарне небо. Я все-таки заходжу на цей острів. Все-таки я зайшов на цей острів. Я на нього не хотів заходити, тому що, типу, заходь з нього, виходь з нього. Але все-таки, щоб дібратися зараз мені, щоб дійти зараз мені в центр, мені треба через нього пройти, так буде. Цей шлях буде для мене кращим на даний момент. Я забрав картину, вона лежить в мене в такому пакеті. Покажу вже вдома краще цю картину. Залишилось її оцифрувати і зробити цифровий варіант, щоб скинути її в компанію, яка займається футболками, щоб надрукувати таких 10 футболок.
Так що я нарешті вдома. Позаду мене буде завжди ось ця картина стояти. Ось купив собі пляшку вина. І ось такий набір. Ось такий у мене під домом українці відкрили свій бізнес там з м'ясом. Вони сушать, висушують, маринують. Я короче, ось таку упаковку собі взяв. Вона там коштує в районі 1000 гривень, типу, ну десь 900 гривень така упаковка. Ось. Що, зараз відсвяткуємо цей момент, домонтую цей влог, і на цьому все. На цьому цей влог буде завершений. Ось. Так що наступна частина буде це запис пісні. Це буде оцифровка фотокартини. Картини, те, що позаду мене стоїть ось так. Так, це буде оцифрування цієї картини. Треба буде пошукати якусь галерею, фотогалерею чи фотостудію, чи якийсь музей. Я читав, що музей, але це типу запарно. Краще знайти якусь фотостудію і з ними якось договоритися. І ось, так що ось взагалі багато всього. <laughs> Так що вип'ємо за те, що моя ідея і на те, що моя в цій справі, типу, конкретно була ідея дівчини, яку я помітив і вирішив зробити з цього свою футболку так само. І ось вона, ця картина є. Це все дякую цій дівчині, що намалювала її, зробила. І що у її самого початку вона зробила це на свою футболку. І що я це помітив і вирішив зробити це для себе. Я дуже дякую цій дівчині за її ідею, яку вона сама придумала і реалізувала. А потім вже я побачив ту футболку і вирішив реалізувати її для себе. Я договорився з ним, вона намалювала мені картину, ну, я все намалювала картину. І, коротше, я дуже щасливий, <laughs> що я можу сказати. Ось. Ось така от у нас виходить штучка. Можна брати любе на вибір, любий шматок. Так що, дякую за перегляд. Дивіться наступні мої влоги, слідкуйте за музичними каналами, за мукбанками, слідкуйте за всією Моєю роботою, за всіми каналами, за у цілому, за всією сіткою каналів MrMARS, з переходом з YouTube, в Інстаграми, Тіктоки, Телеграми. Так що слідкуйте за всім. Все. З вами був MrMARS. Так що чекайте на пісню з клубним бітом. Вона вийде скоро. Всім гарного дня. Ні. Ось така ось картина, її можна повісити. Я її як збережу і буду зберігати до того моменту, поки я це зможу робити. Щоб потім повісити її десь себе у будинку, коли він в мене буде. І згадувати цю історію, зв'язану з цим витвором мистецтва.